З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Що в умовах війни необхідно знати та мати при собі кожному українцю? Заряджений мобільний телефон, щоб знати, коли ховатись від обстрілу. Аптечка на всякий випадок і, звісно, кожен має володіти навичками надання першої домедичної допомоги. Як їх отримати, знає наш сьогоднішній гість, доцент кафедри фізіології, здоров'я і безпеки людини та природничої освіти Одеського національного університету імені Мечникова Вадим Пєнов. Я вас вітаю.
Дякую.
Я знаю, що після повномасштабного вторгнення у вашому університеті з'явився предмет, який так і називається «Надання першої домедичної допомоги». Розкажіть, будь ласка, чому саме ви навчаєте студентів на заняттях?
Ми навчаємо навикам домедичної допомоги студентів абсолютно на всіх спеціальностях. Ми робимо практичні заняття, відпрацьовуємо накладання жгутів, відпрацьовуємо розділ десмургія, тобто техніку накладання пов'язок при різних травмах, при кровотечах, при опіках, при обмороженнях. Ми також відпрацьовуємо алгоритм серцево-легеневої реанімації. У нас на кафедрі є манекени, у нас є муляжі. А також ми навчаємо різним видам алгоритмів дій, різним алгоритмам дій в різних надзвичайних ситуаціях. Це стосується і завалів, як діяти, як вибратися, що мати при собі, куди взагалі рухатися під час повітряної тривоги. Ми також по завершенню, наприклад, теоретичного матеріалу, практичних занять, ми проводимо симуляційні заняття, тобто ми використовуємо технології, наближені до реалістичних ситуацій, коли студенти вже відпрацювали на практиці теоретичний матеріал, потім ми створюємо умови, коли студенти розподіляються на різні ролі. Є студенти, які в ролі потерпілих, тобто ті, хто потребує допомоги, і в ролі рятівників. Ми створюємо умови, коли застосовуємо кров, ну, тобто наближену до кольору крові, ми застосовуємо спеціальні розчини. У нас є спеціальні макети ран, які, ну, коли ми прикріплюємо до різних частин тіла тих студентів, які виконують ролі потерпілих, вона, ну, виглядає дуже реалістично, з неї витікає ось симуляційна ця рідина, максимально наближена до крові, що дехто навіть втрачає свідомість, хоча це не справжня кров, але навіть в таких от умовах студенти Вперше, коли бачать ось ці симуляційні макети ран, то вони губляться, у них там якісь панічні настрої починаються, і це, в принципі, дуже добре формує стресостійкість. Студенти, коли приходять, дуже багато міфів, особливо коли знепритомлення, от більшість далі продовжують передавати цей міф, що щоб визначити у людини дихання, потрібно прикласти люстерко до носової ротової порожнини. Тільки стабільне бокове положення. І дихання визначається тільки за алгоритмом чую, бачу, відчуваю.
Під час ракетно-артилерійських обстрілів по об'єктам інфраструктури або житловій забудові страждають цивільні люди. І від мінно-вибухових травм або акубаротравм людина може отримати опіки, втратити багато крові, і це може викликати травматичний шок. От як діяти от в такій ситуації?
Так, обов'язково виклик медиків за номером телефону 103, екстрена медична допомога. А ознаками контузії акубаротравми є, ну, якщо це легка, да, це у людини може бути запаморочення, може бути нудота. Звісно, що може проявлятися струс мозку. У людини також може бути періодична, да, втрата, і там людина приходить до тями, там втрачає на декілька секунд або на хвилину свідомість і знову приходить. Тобто ці ознаки, це говорить про те, що є необхідність обов'язково звернутися до медиків. Якщо більш складна, коли йде ураження вже внутрішнього вуха, розрив барабанної перетинки, то, звісно, тоді може витікати ліквор, прозора речовина з вуха, може навіть бути витікання крові з вух, може бути витікання крові з носа. Це дуже такий важкий, да, стан вже. І, звісно, що в цій ситуації <clears throat> потрібно знайти можливість зробити такі ватні тампони або з тканини якоїсь, навіть там себе, з якоїсь серветки щось відірвати з речей, щоб їх вкласти в вушний прохід, вушну раковину, щоб зупинити витікання. Ну, а що стосується носових ходів, якщо витікає кров і так далі, так само треба створити якісь тампони або закрити просто крила носа, якщо ви можете, тому хто є потерпілим і у кого є витікання крові. Ні в якому разі не можна давати людині, якщо навіть вона просить щось пити. Звісно, що може бути навіть таке прохання, ні пити, ні їсти, рухатись не можна давати цій людині, тому що ми збільшуємо роботу серця, кровообіг, і це буде Збільшувати витікання відповідно. Плюс при акубаротравмах дуже часто буває травмування внутрішніх органів, може бути розрив, травмування навіть легенів, в залежності від того, наскільки близько, да, впав снаряд і наскільки потужна ця хвиля була. Людина має лежати, якщо вона в свідомості, якщо ви з нею можете говорити, то треба спілкуватися до приїзду медиків.
Розкажіть, будь ласка, в чому заключається суть допомоги при цих масових травмах?
Коректніше буде це політравма називати, коли є, наприклад, дві більше травм. При політравмах пріоритетність – це зупинка кровотечі. В протоколах з домедичної допомоги є тільки два типи кровотечі – масивна і немасивна. І от коли є масивна, у нас є 40 секунд ідеально, щоб ми наклали джгут. Якщо немає джгут, ми знімаємо будь-що, ось рукав, скрутив його, зав'язав, взяв, зламав палку з дерева, закрутив і кручу цією палкою вузол. Ми говоримо, не звертайте увагу на потужність крику. Якщо людина кричить, вона буде жити, з нею все добре, вона може кричати. Ми маємо витратити декілька секунд, якщо ми в епіцентрі події, і знайти тих людей, з яких ми маємо розпочати. А розпочинаємо ми завжди з тих, у кого є масивна кровотеча.
Я знаю, що ви також викладаєте тактичну медицину.
Так.
Скажіть, будь ласка, для кого і що ви на ній розказуєте?
Ми розглядаємо тактичну медицину, а якщо особливо в групах є хлопці, ми розбираємо алгоритм Марч, вони його повністю на практиці відпрацьовують. І це натовські стандарти. Ми розуміємо, що вони можуть там рано чи пізно, да, стати на захист нашої держави. Тому що тактична медицина, допомога взагалі на полі бою і допомога в цивільних умовах, вона дуже відрізняється. У військових, наприклад, коли в них є ознаки життя, є дихання, але вони не можуть, да, встати, або вони непритомні від травми, то відповідно у них є нозофарингеальна трубка. Вона вставляється там сантиметрів десь 14-18, вони різні. У кожного військового в своїй тактичній аптечці він має бути. І коли військовий надає іншому військовому допомогу, то він використовує засоби тільки з того військового, який поранений, тільки його особисті засоби. Тому що коли йому треба буде надати допомогу, він використає свої і не буде вже з чого.
Ну, давайте поговоримо про те, що ще треба мати, окрім джгута і рукавичок, таке важливе в аптечці.
Має бути обов'язково один хоча б бинт, можна не стерильний, він дешевший, ніж стерильний, це бинт марлевий. Один мінімальний хоча б там це бинт еластичний. Бажано, звісно, мати, оце саме важке в аптечці, да, це антисептик. Дуже класний антисептик, сучасний хлоргексидин, і він дуже доступний по ціні. Якщо Говорити саме про йод, а не спиртовий розчин йоду, то дуже класний засіб – це бетадин. Обов'язково треба мати нітрогліцерин. Є ще термоковдра, це, звісно, більше для тактичних аптечок, у військових має бути обов'язково, тому що термоковдра зберігає тепло, коли обмороження. Ну, я з собою ще ношу, є в мене джгут, є багато пігулок. Дуже важливо мати знеболююче. Якщо це брюшна порожнина, да, живіт, то це ношпа. Якщо це якісь болі, які стосуються там м'язового характеру, або там спина, або навіть от у військових тактичній аптечці це парацетамол, або ібупрофен може бути.
Я вам дуже дякую, що знайшли для нас час, і окремо ще раз дякую за вашу дуже важливу роботу.
Дякую.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був доцент кафедри фізіології здоров'я і безпеки життя та природничої освіти Одеського національного університету імені Мечникова Вадим Пєнов. І говорили ми про надважливу тему надання першої домедичної допомоги. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і вірте у Збройні сили. Та пам'ятайте, все буде Україна!